Вітаю всіх! Сьогодні двадцять шосте жовтня. Це відео, ну, по-перше, для історії. І, по-друге, тут деякі люди питають, як там стан того та стан цього. Тому це буде якраз їм відповідь, хто захоче подивитися. Е, перше хочу зауважити е, для, для історії. Е, мороз в цьому році, ну, такий приморозок, що достав виноград, був з чотирнадцятого по п'ятнадцяте жовтня. До цього були якісь такі приморозки, але винограда вони не торкали зовсім. Тобто трохи там з краю огороду вони торкали кабак, ну, листя кабака дуже таке чутливе, і більше, ну, не торкали. З чотирнадцятого до п'ятнадцятого, на п'ятнадцяте в ніч був більш такий сильний, можна сказати, приморозок. І він торкнув виноград, ну, листя винограда. Зараз я все це покажу. Також далі покажу по прививкам, по школки. Ось дивіться, як воно виглядає. Е, він, тобто, воно видно, що цей приморозок е, сунув з краю городу, ну, там внизу, за кінцем городу, там балка. І з балки вони, бачите, ця сторона, ось воно так видно, що вже листя тут нема в мене. Трохи далі, всередину, глибше, ще, ну, видно, ось, що не, не прихватило листя на деяких цих кущиках. Є ось воно ще зелене. Тут уже зовсім нема. Ну, в принципі, вже <laughs> лоза на... Та вже вона давно визріла, лоза на цих, на старих кущах. Хуже діло обстає, складається з цими, з прививками. Зараз покажу. Сильні прививки, які гарно получилися, в них визрівання майже сто відсотків. Ось, наприклад, непогана прививка получилась. Це подарок не святая. Бачите, тут навіть є гронка, я лишав. І пробував, навіть і мускатик трошки є. То лоза тут ось, бачите. Бачите, вона визріла. Оце ось ще трохи зелене. Ну, мені це, в принципі, достатньо. Е, так, щас зараз, зараз інші прививки слабші. Ось слабша прививка. Бачите.
Тут ось, ну це визріло, визріло, і ось тут ось уже ще є зелене з коричневим. Ну, можливо, я її обріжу. Так, а ось це теж, бачите, вона, це слабі прививки, теж десь тут, ну, десять сантиметрів визрівши, а далі тут. Ну, вона сама по собі слаба. Чому вони слабі? Тому що, е, ну, по-перше, був втрачений час, робились вони запізно, бо не було на чому робити їх. Ось бачите, тут теж слабенька і десь десять сантиметрів визріла. І ось теж слабенька. Ну, тут більше трохи. В общем, отак от. Де слаба, де слабі прививки, то ті похуже. Де сильні, де хорошо, ті покраще. Ось, наприклад, тут. Оце теж прививка цьогорічна. Бачите, два рукава воно пішло. Ну тут більше, тут десь відсотків сімдесят визрівши. А края от ще зелені. В общем, таким чином в цьому році вийшло. Є і тут ще прививки. Тут взагалі щось незрозуміло. Сама лоза визріла ось. <laughs> Сама лоза визріла. А ця ще ні. <laughs> Куди прищипав, я забув, як правильно сказати. Ще не визріла. Тобто таке. Зараз планую за... А, тепер школка, бо там питали, і я винен саджанці людям. Тому школка. Школка теж такий стан, як, більша частина визріла, але не до самого краю. Ну ось дивіться, наприклад. Листя ще є. Ось десь закінчується визрівання. Ну, отак от. Де, деякі ті, що ці, то тут воно повністю до краю визрівши. Ось. Ну, з краю, ну так, <laughs> скажімо так, отаке визрівання в цьому році. Поки що. Ну, тут є що вибрати, є, звісно, що і вибракувати, ті, що слабше. В общем, таке визрівання школки. Планую копати вже на той неділі. Зараз звільню оцього листя, що лишилось. Я таке ніколи не робив, але я бачу, Що із-за тим, що із затримки в сезоні, що воно почало все пізніше розвиватися. Бачите, воно трошки відтягується, це все діло, визрівання. Ну тут уже, в принципі, що є, те є, тому що вже що, листя, воно вже ніякої функції тут. Якби не, воно не дає вже нічого. Тому буду прибирати листя, почну школки. Потім всім, кому я там винен, будуть відправлені саджанці. Це планую на, на ті вихідні вже. Бо я знаю, люди там хвилюються. Ну, я скажу, що в тому році я закінчив закопувати виноград десь в кінці, ну, до першого грудня я встиг. Але, <laughs> дивлячись по цьому, по погоді, то можу сказати, що можна було ще цілий місяць. <laughs> Тобто не, можна було не, не так спішити. Тому що погода, бачите, яка зараз воно знову потепліло. Ну, де, воно видно ось де з краю. Зараз в мене школкою буду розбиратися, потім буду робити прививки, де сильні кущі в штамп. Ну і посадка. У мене там є деякі нові сорта, буду садити собі. Десь щось буде корчуватися. В общем, такі плани. Ось, бачите, ще одна прививка. Ось вона. І ось гронка. <laughs> Даже гронка. Ну, я пробував, ще була. Ну, я не знаю, який він должен бути. Ну, я думаю, що воно ще не готове. Трошки щось є, це клубнічний, ну щось я нічого тут не відчуваю. В общем, такий стан. Всім успіхів. До побачення.